Всім привіт! З вами HappySlaym, і це п'ята серія. Вот я, до речі, якщо ви думаєте, що я не відповідаю на ваші коментарі, то есть не використовую те, що ви мені пишете, якщо мені щось пишете. Я недавно виклав тільки першу серію. Тобто ви розумієте, що я знімаю до хрена серії і викладаю їх відразу. Ну, майже відразу. Тобто, практично... Ні, я знімаю якусь кількість серій, потім відпочиваю. Знімаю там п'ять серій, відпочиваю. Знімаю п'ять серій, відпочиваю. Деньок. Е, так що, ну, я думаю, ви розумієте це. І чутливість. Так, от, значить, F P S, ну, так більш-менш нормально. І, і я знаю, що я так говорю, говорю, і ти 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 ти. Ладно, пофіг. Алюмінька, давай я тебе викопаю повністю. Оцей прикол, я, я його бачив повністю. Це, це якийсь, це якийсь кал. Тупо поіздівались над чуваком якимось і все. А, що тут за такий проходик? Що, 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 щось тут не так. А от, до речі, я хочу алмаз знайти. От редстоун і алмази. Оце, це діла. То, що я тут копаю всякі алюміньки, це, це гівно, це кал. <laughs> Моя крона фразочка, да! <laughs> Ладно, можливо. Алюміній, алюміній викопаємо. <gasps> Не копай під себе. Не копай під себе. Бо я чую стрьомні звуки. Я чую стрьомні звуки, я чую стрьомні звуки. Я не знаю, що мені робити. Так. Тю-тю-тю-тю. Я буду меч чи блок, я навіть знаю, що на поготові тримати. Обана. Або це одна з тих нових руд, які я казав, що не буду викопати. Давайте її викопаємо. Опа, тут вогонь хріновий. Ладно, я, ні, я не буду це все викопувати. Це якісь какашки. А хоча, в принципі, можливо. Ні, я викопаю, подивлюсь. Ну, що це таке? Так, а от воду я би зібрав, звідки вона тече. Основне, не наткнутись зараз на якогось злобного дуже моба. Давай, водичка. Все, нормально. Е, значить, тут робимо отак. І викопаємо.
Давай. Туда. Є. Там обсидіан. Значить, що це за руда? Це реалміт, блін! Затуп за тупом. Це ж реалміт, йо-майо, він ж такий рідкісний, а я взяв і прокакав цілу штучку. Я ідіот. Це ж з ним не можна і обсидіан копати навіть. Ну, в принципі, я просто не знав, як він виглядає. От. Значить, зараз мені треба побільше редстоуну, ну і алмази теж. Ну і там, ну і, ну і алмази, да, подумаєш, алмази. Отак. За одного опиту, от у мене достатньо великий рівень. Я, ну, довгий час не вмирав. Ну, це не намек того, що я хочу вмерти. Звісно, що. Я би не... Опа, опа, оп, ця, ця. Там хтось був? Ні, нормально. Е, значить, редстоун. От і алюміній. Отак. Під себе не копаємо. О, блін, кажу, під себе не копаємо, тільки що копнув. Клас. Fuck, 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 fuck. Нормально. Нормально. Давай. Все, є норм. А, там ще? Ну, добре. Основне, щоб звідкись зараз лава не полилася. Отак. Звідси вроді не мала би вона литися. Хова. І все, влазим, влазим, влазим. Вот, в мене є один реалміт. Але, правда, той факт, що я один прокакав. Опа. Це зомбі топляться? А, да, це зомбі. Він, він що, з кимось бився? Шо, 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 чу, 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 чу. Ай. Лаги. Все нормально, лагів нема. Я просто зупиняю відео і зразу ж його включаю. Так, а що там таке твориться? А ну, я з лука так просто на осліп. А, там скелет. Давай, ходи сюди. О, з трьох плюх так практично. На. Ай, не попав. Оу, там кріпер. А ну що, нормально з лука стріляти? Так, ну що, може би то з мечом піти? На, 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 на. Все, цих гівніків убив. На! Так неожиданно. Из ниоткуда. Так, а звідки, звідки, звідки? Звідки течеш? Отак. Хобана. Давай. Треба її якось огородити, щоб вона в один блок текла, або взагалі закрити. Якщо ви зараз почули якийсь шум мікрофона, хоча, можливо, не почули, то, коротше, це я його нечайно зачепив. Все, нічого страшного. Fuck, залагало! Желізо мене спасло.
Мене спасло желізо, кого що, мене желізо. Отак. А скільки в мене, до речі, вже його? Обсидіан сорок! Not bad, not bad. Оба. Тут кріпер мер. А, це лут, походу, того, що я вбив. Так, треба якось перегородити оце. М, отак якось. Потім так і... Ай, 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 де скелет, де скелет, лиш би він мене в лаву не скинув. Fuck. Лук, давай, спасай. Дві плюхи. Нормально. Вот луку тут взагалі, без лука просто, просто капець. Давай ще це. Все, є, норм. Треба буде зробити... О, о, лазурит, лазурит дуже потрібна штука. Просто потім без нього нікуди. Добре, що я його знайшов. Ай. Де цей гівнюк? Дай мені свої стріли. Ей, що вони такі жиди дають тільки... Тільки ці. Тільки-тільки. Тільки кості. Хоча, в принципі, вони мені теж потрібні. Але ладно. Е, так, редстоуну надо побільше. От так, та що ж ти так залагуєш? Так, скоро, скоро скінчиться. Хоча кірки... Ні, не скоро, ще дві кірки, нормально. Так, а мені треба вернутися звідки, звідти я прийшов. Бажано б було вернутися. А от кам'яна, давай. Зараз на вугіллі, можливо, доломлю кам'яну. Ні, не доломлю. Мені впадло. Тяжко копати вугілля. Якщо тако легенько його викопати, то... Та блін. Якщо його легенько викопати, то воно нікуди не падає, то я його копаю. А якщо воно кудись впало, то, то ну так, я пасивно відношуся до, до, до желіза. А от до металу, метал мені потрібен. Потім ще, можливо, забадяжу собі наковальню. Може і не потім, може в близькому майбутньому. Так, що там з часом? Часу ще, ну, нормально. Хоба. М, отак. І що, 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 що? А, це лагає текстура? Чи це так має бути? Обана! Це оцей гівнюк. Fuck, він літає! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу зараз вмирати. Обана! А він не зникає? Навіть в мирну, а він все одно на мене агриться, да? Fuck. Оце от хреново. Ладно, я його так б'ю. Вот в мирному він мене не може вдарити, але він все одно є. Ладно, я думаю, якщо з нього щось гарне висипеться, я... Ну, залежить що. Я викину, можливо. Не факт. Я знаю, що це бла-бла-бла читерство, або я тупо на нього заникаюсь, так, щоб він мене не міг бити, я його міг, і тоді я його б'ю. Та йди нафіг звідси. Я хочу від тебе заховатися, ти мені мішаєш. Не мішай мені від тебе ховатися. О, давай тако.
Нафіг пішов. Є, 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 є. Отак. І так, щоб я міг відійти. На всякий случай він зносить, бачили, по, по дохрена. Так, ну що, ану, попробуємо. Отак. А ну стоп, якщо я... Треба провірити просто. Блін, стрьомно, ці, ці моби. Ага, він в один блок пролазить, окей. Давай, йди нафіг звідси. Є. Він пролазить в один блок, оце проблема. Але він вроді не може стрибати. Але він може літати. Це теж проблема. Це досить велика проблема. Fuck. Та ладно, я його так замочу. Або хоча не так. Та давай випливай звідси, що тебе нічого не бере. Ладно, я його замочу просто. Але воду заберу. На, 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 умри. От дурно я до неї ліз, отак не буду більше таке робити. Де ти? Та що ти якась веселка, криса, миша, веселочна, піпець. Давай умри вже нарешті. Є, оба. З нього випадає Healstone? А, Healing Stone. Ладно, все, я виключаю мирний, я його залишу. То що, ну, в принципі, це одіночка, якби десь на сервері, я розумію. Ну, в одіночці я його залишу. Ну, в принципі, я граю з цим модом перший раз так серйозно, так що мені можна пробачити. По-моєму, з двох таких крафтиться меч, з яким можна хілятись. По-моєму, я не впевнений. Так, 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 так. Давай вилазь. Fuck. Оу. Желізо, ладно, я ще, ще буду копати желізо. Реалміт. Я прокакав цілий реалміт. Цілий. Я міг зробити реалмітовий меч. Або навіть кирку. Кірка взагалі крута. М, так. Все, я його прокакав. Юху! Я знаю, що я, я знав, що я його прокакаю, і я його прокакав. Я не втримався. Але, в принципі, в мене Х П стало більше, тобто його не видно, але тобто, більше сердечок, так сказати. Ну, я думаю, ви поняли прикол. Тобто... Так, в мене нема лопати, я не буду нічого робити. А хоча, в принципі, верстак, кам'яна лопата вполне підійде.
Отак. Е, значить, палочки. Або зробити зараз реалмітову лопату, це взагалі класно буде. Отак, давай мені кремню. Щоб я міг собі ще стріл скрафтити. Оба, там шахта. Буду знати. Давай, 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 давай. О, два вже. Так. Три, чотири. О, нормально. П'ять. П'ять? Да. Та, п'ять. Давай. Давай, ще хоча б шостий. Не відчіплюсь, поки не даш шостий. Все, шість, шість, сім. Нормально, все, тепер вилазимо. Ем, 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 ем. Так. Отак і отак, щоб я міг нормально ходити і не падати от туди от. Все, забираємо верстак. О. Все, наверх, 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 wake up. О, тьфу, wake up. Wake up це, по-моєму, вставай. А не... Ну, ви поняли. Так, куди я йду? Де мій дім? Вроді сюди. Так, по факелах, ладно, по факелах так по факелах. О, кудись дойду. Коротше, це взагалі супер весела серія по шахтах. Ну, в принципі, що ви хотіли? Шахти майже все так. Це ж шахти. Ну, в принципі, о, та-та-та, все, я правильно йду. Значить, зараз от Хелстон прокакав, обідно. Ну, такий він я. Ау. What the fuck. Так, все, я тут, у мене Майнкрафт крашнувся. Е, не знаю чого. Перший раз, до речі, у мене крашається Майнкрафт. Взагалі за всю мою, за все моє життя. Е, не знаю чого. Ну, але ладно, мені все одно. М, значить, жарена курка, верстак похідний сюди. От, реалміт, реалміт. Все добре, буду мати один, хоча б, хоча б один реалміт. Е, і, значить, я зроблю отак. Тут буде, не знаю, просто хай стоїть мені. Я не знаю, що з ним зробити. Е, так. Лазурит, порох кості. Ага, закрафтити стріл. У-у-у-у-у. Закрафтити стріл, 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 палки. Кремінь. Все є. Отак. Вот. Кремню тепер забагато. Ну, добре. Все, тридцять вісім стріл, в принципі, цього достатньо. Я думаю, треба, треба щось робити індустріальне. Нарешті я зараз Все, я знаю, що я буду робити. Я буду робити дробитель. Е, Значить, вроді я так більш-менш його пам'ятаю рецепт. Значить, треба ще одного кремня. Зараз я буду його добувати. Отаким от способом. Один. Все є. Нормально. <laughs> Класно. Все, три кремня, значить, потім треба ще проводків. Для проводків мені потрібне... Мені потрібне... Що мені потрібно? Ага. Вроді пам'ятаю, що мені потрібно. Все, Real Meat Ingot. Крута штука. Е, copper. Мідь в мене є, значить, тепер потрібна резина. Дерево робимо, робимо кранік. Якщо ви розумієте, о чому я. Ладно, один поки що зроблю. І збираємо тепер резину. Рез- Резина збирається отак. Все. Воу, я зробив ачівку. <laughs> Круто. Пу-пу-пу-пу. Вона може бути тут за листям, теж так никатися. О, паросток ще й круто. Собі зроблю тут свої ліси. Е, ну.
Коротше, ліси зроблю свої. З таких от резини буду ходити, типу такий. Оба, резини собі до хрена. От вже сім. Все, не лагає. Нормуль. Вот, до речі, скоро вже треба закінчувати серію.
Як я не хочу прощатись. А... Ну ладно, з вами був HappySlaym. Ставим лайки. І ви знаєте, що бла-бла-бла-бла-бла-бла. Дальше робити, коротше, от. Я попрощаюсь і поки що ще собі, може, щось буду бадяжити. Е, не знаю. Сонечко. Майже кругле. Коротше, я в будь-який момент можу виключити відео. Але я все-таки зроблю це. Я зроблю прутики. <laughs> Прутики. Добре, я зроблю прутики. Отак і отак, отак, отак. Все, от, чуєте, час для відео вийшов. От, але в мене є дротики, і я хочу собі зробити таку штуку. Такий класний верстак. Отак і отак. Чотири.
О, тільки три. Ще палок. Стоп, у мене ж в сундуку мало бути багато палок. Ну, не так вже й багато, але треба буде зараз піти нарубати дерева. Забираємо цей верстак. Так от. Так. Тьфу! Затуп за тупом, отако чесно кажу. Але, блін, для цього потрібен ще один верстак. Клас. Значить, один буде стояти тут. Тьфу, нащо я його поставив? Я отако просто один треба було тільки поставити. Все, все, нарешті, нарешті. От привик, верстак я став. Отак, все, це крутіший верстак. От, наприклад, так собі, о, я щось забув, бла-бла-бла. О, желізо вже тут стоїть. О, можна зробити ці штуки. Можливо, колись ми їх зробимо. Так, дротики, далі там треба мікросхемку. Мікросхемка теж з дротиків робить? А, то мені дротики якраз для мікросхемки. І одне желізо улучшене. Я все-таки, думаю, зроблю дробілку, і тоді я вже зможу робити собі крутіші речі. От так от. Отак от. Все, я поки, поки піду, може, когось поб'ю. Або щось позбираю. Во. Город свій власний. Це круто. Все, хай собі там топиться. Це сюди. Все, одне желізо, значить, що там ще треба було?